Модельний ряд Magnific з однаковими повністю функціями, з різницею тільки в візуальному вигляді. Модель 2620 Eco, модель 3220 Eco та модель 4220 Eco. Всі три моделі повністю однакові всередині, різниця лише в візуальному вигляді. Кольори доступні: чорний, сірий, чорний-сірий комбінований, або бувають ексклюзивні кольори, це зелений або червоний. При включенні йде промивка заварочної головки від забруднень. Резервуар води справа знаходиться, міцність його 1,8 літра. Посередині знаходиться відсік під мелену каву з мірною ложечкою. Далі знаходиться відсік під зернову каву. Також є функція капучино. Натискаємо кнопку пару, чекаємо, поки вона постійно не почне індикатор горіти. Коли індикатор постійно загорівся, кавомашина готова до взбивання молока. Наливаємо молоко і занурюємо його в носик капучинатора. І відкриваємо кран. І починаємо круговими обертами збивати молоко. Після взбивання ставимо, вибираємо об'єм кави і готуємо каву. Плотність і висоту пінки регулюємо часом збивання. Ось так дуже просто ми отримуємо дуже гарне капучино. По індикаторам. Також є у нас три індикатори помилок. Це мінімальний об'єм води в резервуарі, треба заповнити. Це повний бункер з відпрацьованою вже кавою. Або аварійна тривога, котрій кавомашина заблокувалась, щоб нічого не зламати. При приготуванні еспресо вибираємо об'єм кави та міцність кави і натискаємо. Змачування кави, дожим і вже заварювання самого еспресо.
Еспресо виходить з товстою, гарною плотною пінкою, провареною, як має бути. Також при виключенні кавомашини йде промивання заварочної головки. І вже після виключення ми можемо дістати заварочну головку і промити її під водою. Для цього нам потрібно відкрити сервісну дверцю, дістати трошки піддон, натиснути дві червоні кнопки і дістати. Дуже все легко дістається і миється просто під водою. Потім так само вставляється і все. Тут у нас виходить піддон для капель або після промивки та бункер з відпрацьованою кавою. Дуже проста, легка і в той час надійна та дуже гарно варить каву кавомашина.